Браття українці.
Перший з новою командою.
Все это превратилось в какие-то там в дальнейшем связи, деньги.
Хочеться запитати твоє враження.
Кто, ну, ничего не говорит, вы начинаете говорить, все нормально.
Що якщо вони оголосять а, участь, продовжують у Варшаві свої виставки.
Сюди змогли підтягнутися ті люди, які не можуть приїхати наразі в Україну.
Почуття гумору.
Тут по людях все взагалі супер. Відмінностей я таких, ти знаєш, особливо не бачу.
По случайному случаю из Авхаба нашлось то, что мне надо.
У нас э, как бы стенд и так видно при входе.
Просто так продавать стенд а, иногда идет в очень большой минус.
Кажуть, що це дуже профітно.
Вы должны дать какую-то изюминку.
Проверка полиграфом, проверка службы безопасности.
А це свічки.
Ми відкриті, у нас на сторінках можна і байерів побачити.
Якщо це буде генерити нам кеш, то окей.
Так. Питають молодці, проявляють активність.
Супер, супер крута конфа.